Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. І неочікувано для вас довгоочікувана колаба з моїм другом. Може, ти привітаєшся? <laughs> Так плавно полетів.
Ай! Залагало. Всім привіт. Всім привіт.
І це Індівор. Да, це той, хто робив про мене 41 факт.
Да.
Да, ви в шоці, да? Ви в шоці. Да, ми не могли колабу записати з місяця. Що мене лагає? Ти тут теж лагаєш. Ми не могли колабу записати з місяця жовтня. І тільки зараз до нас дійшли оце руки. Що? Ні, ми будемо, кстати, в павучків грати, я забувся сказати за режим. І дивіться.
Ой.
Ніфіга.
Ой.
А де ми?
А це як?
Що, ти щось нажав, ні?
А це ми. А, ми зверху.
А що? Ну блін.
Стоп. А я.
А давай респавним.
А я типа.
Респавнись.
Там, типа. Давай заново тоді спавним.
А Джеронімо!
Ну його.
Лобі, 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 лобі.
Вернуться в лобі, давай ще раз.
Що це щас було? У мене питання.
Да, давай ще раз.
Дубль 2. <laughs> Дубль 2. Підожди мене.
Ну ладно, ну то я там случайно щось тикнув.
Мене лагає щось.
Ну я не винуватий, ну це.
Ти.
Воно саме вискочило, я хотів нажати на кнопочку.
Я поняв, що бач, у нас типа є режими, типу, і спавн пише. Не натискай, натисни хрестик.
Да, о, тепер ми тут будемо.
Да, все. Ну, коротше, ви поняли, ми проходили цей режим, да?
Давай.
Тільки тут нарешті показується наша павутинка, ура. Ти куди попав? Oh my God, <laughs> Я не можу.
Господи, я в землі. Я земляний павук.
Там вилізти можна, там вилізти можна. Давай, тепер ти мене тягнеш.
Диви, ці хлопці вообще красиво плюються павутиною. Диви, вони так класно, так красиво.
Ну бо вони професіонали.
Чому ми так не можемо?
Ну я просто, блін, козявка якась. Давай.
<laughs>
Оп.
Зато я красивий сніжний павучок.
Туди вверх. Що зі мною? О, в мене павутина пропала. Ну, типу, вона є? Типу, я вісю? Ну, вона пропала. На записі побачу.
Господи, а мене знаєш, що тільки тут смущає? Якщо отак от обернуся, то ми будто би склеєні, ну, задницями склеєні.
Ну, павуки звідки павутину беруть?
Чимось.
Ну, беруть саме з того місця. Так, стоп.
Ну.
Якщо людина-павук бере павутиня з пальців, ну, з рук, а звичайний павук з.
Ну.
Ти поняв? То виходить, людина-павук рукожоп?
Так.
<laughs> Я не поняв.
По фактам.
Так.
До речі, у нас все гарно виходить.
Блін, у нас няшні мордочки, у нас вони такі няшні, ми такі милі.
Що ти мене так трусишся, боже? Да, мене лагає так, що це капець. Ми просто денсим. Дивись, як і вчися, я професіонал.
О!
Оп. Та ми знатно так проходимо.
І так, давайте я вам проведу інструктаж. Павуки бувають трьох видів.
Яких?
Потрібні, такі як я, не потрібні, такі як Діма, і взагалі не нужні.
Та ти що? Обідно.
Ну, такі, як, типа, як я.
І ядовиті. І ядовиті. І ядовиті, ти забувся. Анджела з Гренні. Вона дуже ядовита, мразь. Дивись, як я перестрибну.
А, ну так, це взагалі не нужні павуки.
Так, отут надо.
Стрибайте в катапульту.
Акуратно. Є! Ну от куди? Як тут застрибнути? В мене причому, що лагає, в мене.
Ой!
А як я. А може причепитись треба насправді, а не заліз?
В катапульту!
<laughs> У мене глючить. Я не можу.
Я застрибнув, сідай.
Куди ти причепився? Куди ти мене потащив? Ні, ну ви подивіться на нього.